Упокой і збережи їх у блаженній жизни. Упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Тут катували і мучили тих, хто називав себе українцями. І мучили їх за те, що вони намагалися бути українцями, вірними своєму народові, своїй культурі, традиції, тоді, коли держави такої не існувало. І сьогодні ми творимо за них пам'ять для того, щоб ці злі моменти історії, на які багата наша історія, ніколи не повторилися. Ми як ніколи повинні бути разом, одним народом, однієї традиції, незалежно від того, в яких частинах світу ми б не проживали, для того, щоб будувати Україну для українців, вільну державу, де кожен з нас буде почувати себе як вдома, і де ми ніколи вже більше не допустимо того, щоб хтось із наших злих сусідів хотів нас поневолити, почувати себе менш вартісними, якимись недосконалими, але навпаки, що ми були горді тої історії нашого народу і гордилися тими героями, які, можливо, сьогодні не визнані ніким, але їхня пам'ять живе у наших молитвах. І це, напевно, що є найбільшим визнанням перед престолом Всевишнього, ніж би цим особам чіпали великі ордени і медалі.